Сьогодні я буду готувати салат із курки з ананасами. Для приготування цього салату я буду використовувати таку сировину. Відварене філе курки, ананаси консервовані, сік із лимона, подрібнену зелень укропа, подрібнені грецькі горіхи, а також майонез та сметану. Викладати салат я буду шарами на блюдо. Для початку ми будемо нарізати філе куряче, відварене на невеликі кубики. Потім ананаси також на невеликі кубики. Нарізаємо філе на одинакові за розміром кубики. Після нарізки відвареної курки ми викладаємо салат на овальне блюдо. Для початку викладаємо салат. Акуратно навколо блюда викладаємо салат. Далі викладаємо шарами ананаси консервовані та курку відварну, нарізану кубиками. Далі знову викладаємо ананас і знову шар відварної курки. Після того, як ми виклали ананаси та відварену курку шарами, ми оздоблюємо салат грецькими горіхами.
Так, виклали ми грецькі горіхи. Потім беремо соус. Соус — це в нас майонез та сметана з'єднані вже. Викладаємо соус. Так, виклали ми соус на соус. Посипаємо соус подрібненим зеленим укропом. Посипаємо. Та подрібненими грецькими горіхами. Також посипаємо. Так, посипали. Зараз ми ще оздобимо салат ананасом. Так, викладаємо. Так. І так. На завершення оздоблення нашого салату поставимо кілька гілочок петрушки. Так. Прикрасимо його. Так. Ось наш салат уже готовий, прикрашений. Смачного!